Аби доглядати хвору і немічну матір, Тетяна з чоловіком наймають помічницю. Із цього ж села Великий Яблунець – сусідку. Самі мешкають неподалік, але опікуватися старенькою можуть не завжди. Удень навідують, а вночі чергувала доглядальниця. Раптом одного ранку вона сповіщає – бабця померла уві сні, а родичі одразу помічають побої.
Я зайшла, то вона тут лежала вже побита.
Експертиза встановлює, смерть настала через закриту черепно-мозкову травму, а били жінку стільцем по голові. Звісно, підозра пала на 49-річну доглядальницю, бо напередодні увечері та була п'яною, адже саме того дня родичі бабусі розрахувалися з нею за послугу.
Як ми були, то вона випивша тільки була, ну не п'яна. А людина чуть випивша, я думаю, що вона таке не зробить. Це треба було добре випити. І все. І тоді вона, видно, її вбила.
Сказала, що била таким самим стульчиком. Забрали його на експертизу, той стульчик.
Бо міліція неї забрала.
Бо там кров була на ньому.
У поліції відкривають кримінальне провадження, доглядальницю затримують, і зараз вона вже у СІЗО. Жінка в усьому зізнається, побила підопічну з пересердя. Хвора і немічна старенька, мовляв, надто часто просилася вночі на відро.
Ну, була в стані сп'яніння. Бабушка, як вона каже, попросила її щось зробити. Вона каже, я зробила, мов мене бабця обманула, і в неї пішла агресія від цього.
Про жінку, яку найняла родина, у селі думки неоднозначні. Мов роботяща, але любить зазирнути в чарку. І тоді стає непередбачуваною.
Роботяга. Як візьме в руки щось робить, там хтось попросить, що, то робить від душі.
Вона як п'яна, вона невміняема. Вона така, що взагалі дурне. Як би воно там не було, треба, щоб діти доглядали матір, а не на таких алкоголіків оставляти.
Постійно було крики, наша ця підозрювана кричала на жінку, нецензурними словами виражалася в бік. Ну,
А от покійна пенсіонерка, пригадують, була спокійною і невибагливою. Тож причини ненавидіти стареньку не було.
Вона дуже спокійна і дуже її всі люди хвалили. Вона ж була санітарочкою і уколи давала всі.
За убивство доглядальниця може сісти за грати на срок від 7 до 15 років. Остаточно це вирішить суд. Але саме цей випадок має стати наукою тим, хто, не оглядаючись, довіряє життя та безпеку своїх немічних рідних малознайомим та неблагонадійним людям. Бо така турбота іноді буває вбивчою.